Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу розповісти вам про дві прем-машини, які зараз доступні в продажу за реальну валюту. На жаль, друзі, не за золото, а за реальну валюту. Але, тим не менш, кому купляти, кому не купляти, це вже вирішите самі. Я хочу вам просто розібрати ці машини, щоб ви були в курсі. Перша машина — це преміумний важкий танк восьмого рівня ес ер ес ер Об'єкт сімсот три Варіант два. Зараз ви її бачите на екрані, ця машина в мене ще з коробочок присутня. Друга машина — це ShPTK TVP сто. Чешська, чехословацька, ПТшка восьмого рівня преміумна. Зараз ми розберемо ці дві машинки, але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. Зіграв я на них декілька боїв, сьогодні вихідний день, що на об'єкту сімсот три, що на ShPTK TVP сто, і тепер я можу вам розповісти про ці дві машинки, тому що давно на них не грав, освіжив трішечки їх в пам'яті. Звісно, визначних боїв там не було, але тим не менш основи нагадав собі і хочу вам розповісти. Якщо ми перейдемо в магазин, друзі, то ми можемо побачити ці пропозиції в найліпшому. Тут ось бачимо об'єкт сімсот три варіант два в різних комплектаціях. Бачимо, що тут навіть продається три де стиль. Звісно, купляти я не можу вам, друзі, рекомендувати, тому що ця машина була навіть в трейд-іні. Думаю, багато хто зміг вигідніше набагато забрати її. Так само і ShPTK TVP сто у нас, я цю машину забрав взагалі за золото. За золото після новорічного наступу вона продавалася разом із три де стилем. До речі, тут три де стиль на ShPTK продається і за золото. Ось ми можемо його побачити. Якщо на сімсот три варіант два за золото немає пропозиції, то тут цариця ночі є за три тисячі золота. Звісно, ціни великі, друзі, і донатити я не можу вам рекомендувати, кожен вирішує сам. А тепер давайте перейдемо до огляду даних машин. Першу машину, яку я хочу розібрати, це об'єкт сімсот три варіант два. Дивимося на бронювання даної машини. Відкриваємо живучість і переходимо до фактичних значень. тисяча сімсот міцність нашої машини, але це з урахуванням поліпшеного загартування і бойової модифікації додаткової бронепластини, тобто польової модернізації. Так би було, звісно, менше, було б тисяча п'ятсот, але все ж таки це нормальний показник. Бронювання корпуса сто сорок сто шістдесят, тобто непогані характеристики. Бронювання башти двісті двадцять сто двадцять дев'яносто. Також непогані характеристики, тому що є кути. Тепер дивимося по факту, що ми маємо. От під такими кутами у нас двісті міліметрів, грубо кажучи, ен ел де.
двісті шістнадцять В Л Д, але скажу чесно, на практиці його доволі часто не пробивають. Не знаю, з чим це зв'язано, друзі, але часто дуже не пробивають. Тим більше в верхній частині тут вже двісті тридцять, от бачите, двісті двадцять вісім, ця що нижня двісті чотирнадцять. Дуже часто стріляють от сюди, якщо грають на стандартних снарядах або якщо ви ромбуєте. Дуже часто треба ромбувати, дивіться, тут уже приведена броня відповідно збільшується. От отак, якщо грати, звісно, можуть отут пробити, можуть пробити, але тут уже двісті тридцять п'ять, двісті сорок шість, двісті п'ятдесят, двісті тридцять п'ять, двісті сорок ен ел де. Тобто частинку снарядів неголдових він буде відбивати. Тепер дивимося по башті. Щоки двісті п'ятдесят вісім, двісті шістдесят на своєму рівні будуть відтанковувати, там, е, проскочило і двісті двадцять, але маленька зона, от бачите, отут щока. Отут двісті двадцять, можливо, і проб'ють. Тут уже двісті сімдесят сім, триста вісімдесят, не пробивають, а, значить, дах п'ятдесят міліметрів. І є невеличкі лючки. От їх інколи можуть пробити сто вісімдесят міліметрів, але вони маленькі. Заради справедливості, якщо трішечки ялозити, то пробивати не будуть. Бортом тут танкувати можна, тому що бронювання корпуса, дивіться, по борту сто міліметрів. Плюс до того, тут фальшборт взагалі його не проб'ють. Бачите, там аж шістсот, триста міліметрів, двісті вісімдесят, тут дивіться триста двадцять два, триста тридцять вісім. Тобто бортом ми можемо відтанковувати під такими приблизно кутами, щоб нам не пробивали і каток, можна відтанковувати. Тобто броня у цієї машини є. Друзі, її будуть пробивати, в нас немає таких машин, яких не будуть пробивати, але він дуже часто буде відтанковувати і прощати вам помилки. Тепер переходимо до вогневої потужності по снарядах і по гарматі. Перше, це три типи снарядів стандартно. Підкаліберний — це в нас простий базовий снаряд. Середня шкода за постріл триста дев'яносто одиниць. Для важкого танка восьмого рівня це стандартний показник, нормальний. Середнє пробування броні двісті двадцять один. Це у нас підкалібр, як я вже сказав, друзі, він втрачає бронепробиття на відстані до ста дев'яноста трьох. Скажу чесно, його дуже часто буде недостатньо. З вісьмірками ви ще будете грати, якщо не броньовані, вам буде його вистачати, але дуже часто вам треба буде перемикатися на голду, друзі. Тому треба її возити десь п'ятдесят на п'ятдесят плюс-мінус. Швидкість польоту, до речі, у цього підкалібра класна, тисяча сто п'ятдесят метрів на секунду, тобто нема ніяких претензій. По голді тут ситуація набагато краща, тому що вона пробиває двісті сімдесят міліметрів, при тому, що середня шкода так само триста дев'яносто одиниць, швидкість польоту гірша вісімсот двадцять. Але слід зазначити, що цю голду ви будете використовувати в основному на близьких дистанціях, в перестрілках, наприклад, із тими самими важкими танками.
Осколково-фугасні, друзі, мають підвищену шкоду п'ятсот тридцять одиниць, середнє пробивання броні на всіх дистанціях шістдесят один і швидкість польоту сімсот дев'яносто. Тобто фугаси це, звісно, не картон, про всяк випадок я, наприклад, чотири штучки вожу. Якщо підсумувати по снарядах, то в нас комфортний підкалібр, кумулятивний, хороший по пробитті двісті сімдесят кумулятив, він не втрачає на відстані, але швидкість польоту у нас невелика, хоча це важкий танк і в основному ви будете їх використовувати на близьких дистанціях в перестрілки з броньованими цілями. Тепер дивимося конкретно по вогневій потужності. Середня шкода на хвилину в такій комплектації, як у мене з допайком, друзі, дві тисячі вісімдесят п'ять. Тобто Д П М у нас немає в цієї машини. Розкид на сто метрів в такій комплектації, як у мене, також нуль чотири. Тобто й точності в нас також немає. Час зведення три чотирнадцять, але заради справедливості слід зазначити, що тут непогана стабілізація. В базі в нас нуль дванадцять при русі, нуль дванадцять при повороті корпусу і нуль нуль шість при повороті башти. Тобто стабілізація хороша, точності немає і поганий час зведення три чотирнадцять це вже з допайком і з навичкою бойове братерство. Кути вертикального наведення мінус п'ять плюс вісімнадцять, друзі. Тобто у нас гармата задирається нормально, а от опускатися не хоче. На рельєфі вам буде дуже погано відігрувати. Швидкість горизонтального пересування прицілу двадцять чотири п'ятдесят один, друзі. Це також дуже повільно. Це урахування ще у мене йде поліпшені механізми повороту. Я от їх використовую. Знаю, що це я все на вогневу потужність, можна альтернативні комплектації використовувати. Використовуйте, я поки просто в такій комплектації на ньому ганяю, мені в принципі подобається. Дивимося, заряджання гармати одинадцять двадцять два, одинадцять двадцять два. Тобто тут дві гармати, знаєте, що є механіка дуплету. У нас, якщо подивитися ось більш е, детально по характеристиках, то ми побачимо, що повне перезаряджання двох гармат двадцять два сорок чотири, п'ять секунд у нас перезаряджання між пострілами, тобто якщо ви вистрілили з однієї гармати, п'ять секунд очікування і можете ще один постріл робити. І дві секунди у нас підготовка до залпу, тобто затискаєте, наприклад, ліву кнопочку мишки, або як ви там налаштували, і у вас через дві секунди буде залп із двох гармат. Цю всю механіку, я думаю, всі вже знають, нічого нового я тут не розповім. Це його основна, можна сказати, фішка, тому що є залп. Тепер йдемо далі. По рухливості тридцять вісім вперед, п'ятнадцять назад. Звісно, це невисокий показник, це стандартний, можна сказати, як для важкого танку, тим більше питома потужність у нас одинадцять дев'яносто два, це приблизно як у Льови. Тобто ми самі розуміємо, що тут динаміки як такої немає, друзі. І швидкість повороту шасі тридцять три сімдесят один.
Це стандартний показник, як для важкого танку. Прохідність по ґрунтам більш-менш нормальна, тому і оця питома потужність одинадцять дев'яносто два, вона відчувається більш-менш нормально. Тобто в основному ми будемо десь в районі тридцяти-тридцяти п'яти кілометрів рухатися, друзі. Ну, в залежності, звісно, від ґрунтів. Тепер дивимося по скритості, її немає. вісім двадцять сім у нас нерухома машина і п'ять чотирнадцять під час руху. Це стандартно так само для важких танків, у них в основному ні в кого немає скритості. І огляд такій комплектації, як у мене триста вісімдесят два, тобто він поганий, друзі. Звісно, на огляд ніхто нічого не буде ставити, але слід зазначити, що в мене модифікація звукоізоляція на ньому використовується, а вона віднімає ще десять метрів огляду. Тобто було б триста дев'яносто два, якби цієї модифікації не було. От така от у нас перша машинка. Звісно, за реальну валюту я її не можу рекомендувати, я її можу рекомендувати тільки в трейд-іні, як вона була недавно, або, наприклад, за золото, або на яких активностях, там може буде там якісь аукціони там і так далі, і так далі. Подивимося, що буде в подальшому. Коротше кажучи, машина непогана. Я не можу її назвати погана, вона хороша машина, до неї треба пристосуватися. Якщо використовувати голду, комбінувати її з підкалібрами, можна грати. Друга машинка — це ShPTK-TVP сто, друзі. Звісно, в цієї машини абсолютно немає броні. Зараз ми перейдемо, подивимося на схему бронювання і взагалі на живучість. Тобто дивимося, міцність нашої машини тисяча сто п'ятдесят одиниць, тобто мало, друзі. Мало, ми можемо відкинутися дуже швидко в гараж. Тепер дивимося бронювання шістдесят п'ять сорок сорок корпус і шістдесят п'ять сорок сорок бронювання башти. Абсолютно однаково, тобто приведена броня вісімдесят сім, сто п'ять, сто шість, сімдесят, вісімдесят сім, сімдесят. От бачите, ну в районі ста міліметрів це найбільша броня. Всі будуть пробивати. Єдине, що може вас врятувати, це гусля, що через гуслю там не пройде дамаг. Все. Так будуть пробивати всі по повній програмі. Більше того, дуже часто будуть її вибивати Б К. Якщо будуть стріляти в рубку, тут боєкомплект, е, розташований. І, напевно, і в корпусі боєкомплект, друзі, тому що мені от, е, коли влучання по мені йдуть, дуже часто, е, підбивають Б К. Я, от, наприклад, на ній, по-моєму, три чи чотири бої сьогодні скатав, то мені вибили в двох боях Б К з пострілів. Тобто ви самі розумієте, навіть в одному бою зірвали її. Один постріл, е, заходить кріт Б К і наступний відразу підриває. Ну, бувають такі ситуації, е, від цього ніхто не застрахований, але тим не менш ви розумієте, що броні ніякої немає в цієї машини, це її не фішка. І це не критично, якщо чесно, для таких машин, е, відсутність броні. Тепер давайте подивимося по, е, фішках даної машини, тому що вони в неї є. І зв'язані перше з динамікою, друге це з вогневою потужністю. Три типи снарядів: бронебійний, кумулятивний, осколково-фугасний. Бронебійний снаряд у нас середню шкоду має двісті п'ятдесят одиниць. Звісно, це мінус, це не плюс, друзі. От по середній шкоді, якщо дивитися просто по цьому показнику, то це мінус. Але у нас є дуже багато інших плюсів. Середнє пробування броні стандартних ББшок двісті сімдесят міліметрів.
При тому, що втрата бронепробиття на відстані йде до двохсот п'ятдесяти міліметрів. До речі, швидкість польоту тут невисока, снарядів усіх, наприклад, стандартна ББшка вісімсот дев'яносто сім всього метра на секунду летить. Тобто ви самі розумієте, що е, у нас основна перевага — це середнє пробування броні і Д П М. Зараз ми його розберемо. Кумулятивний снаряд взагалі тут прекрасний і космічний, як для восьмого рівня, тому що середня шкода так само двісті п'ятдесят одиниць, але це кумулятив і середнє пробування броні триста тридцять, друзі, на восьмому рівні, при тому, що цей снаряд не втрачає бронепробиття на відстані. Тобто триста тридцять це, можна сказати, як в десятки на восьмому рівні пробиття. Це дуже прекрасний показник. Але урізана швидкість польоту сімсот дев'яносто п'ять, тобто вісімсот метрів всього він летить. Треба випередження більше брати. І осколково-фугасний тут прекрасний снаряд, тому що має підвищену шкоду чотириста двадцять одиниць. Я його дуже часто використовую, ви зараз побачите. І середнє пробивання броні тут аж сто міліметрів. Це дуже прекрасний показник. У нас багато а, танків картонних, які катаються або бортом, або взагалі ЛТшки якісь чи СТшки картонні, і на них дуже зручно використовувати фугас. Швидкість польоту такого фугаса дев'ятсот метрів на секунду, трішечки більше, ніж навіть стандартної ВБшки на три, е, виходить метра на секунду, але вище. І я вам можу порекомендувати, наприклад, у мене комплектація осколково-фугасних вісімнадцять, кумулятосів чотирнадцять і три чотири ББшки. Там уже дивіться, як вам буде зручно, так і використовуйте, завантажуйте боєкомплект. До речі, по обладнанню я використовую гарматний досилач клас один для того, щоб підвищити Д П М, просвітлену оптику клас один для того, щоб підвищити огляд, і турбонагнітач для того, щоб підвищити динаміку. У мене тут екіпаж практично нулячий, другий перк докачується дев'яносто чотири відсотки, третім перком буду качати маскування для цієї ПТшки. Дивимося, що у нас по факту по вогневій потужності. Швидкість горизонтального пересування прицілу тридцять п'ять шістдесят п'ять. Тобто непогано, як для ПТшки, це ПТшка з рубкою, слава Богу, нормально. Кути вертикального наведення мінус шість плюс двадцять. Тобто ми розуміємо, що гарматка в нас опускається погано, це скоріше мінус, чим плюс, двадцять задирається нормально. Але дивіться по інших характеристиках. Час зведення один сімнадцять. Це дуже прекрасний показник. Це феноменально прекрасний показник. Розкид на сто метрів нуль двадцять сім. Це також прекрасний показник. При тому, що в нас стабілізація, друзі, нуль чотирнадцять в русі, нуль чотирнадцять при повороті корпуса і нуль нуль вісім при повороті башти. Тобто в нас і стабілізація хороша. Тобто в нас дуже комфортна, друзі, гармата за винятком тільки опускання гармати. Тому що мінус шість це недостатньо. На рельєфі ви це відчуватимете. Але слід зазначити, що ця ПТшка використовується в основному із-за кущів.
Із-за кущів десь зайняли позицію. Якщо вмієте займати хороші позиції, якщо полюбляєте такий геймплей, вона вам зайде. Середня шкода на хвилину три тисячі чотириста дев'яносто шість, друзі. Це дуже хороший показник, дуже хороший Д П М. Заряджання гармати в такій комплектації, як у мене, чотири двадцять дев'ять, друзі. Так це Д П М три тисячі чотириста дев'яносто шість, ви ж розумієте, що це на ББшках. А якщо на фугасах, він взагалі там більше чотирьох тисяч чи чотири з половиною. Звісно, фугаси, е, треба вміти реалізувати, але тим не менш така можливість може випасти. Тобто у нас прекрасна гармата, яка має хороший Д П М, хороше пробиття по снарядах. Єдине, що у нас мінуси, погано опускається гармата мінус шість, і швидкість польоту снарядів все ж таки недостатня для комфортної. Але якщо ви зможете з цим справитися, з двома мінусами, то інша вам зайде. По рухливості це також плюс нашої машини, тому що питома потужність двадцять три сімнадцять, це прекрасний показник із турбонагнітачем з простим. Максимальна швидкість п'ятдесят дев'ять вперед, двадцять два назад. При питомі двадцять три сімнадцять, як я сказав, тобто ми будемо ганяти п'ятдесят кілометрів без проблем, п'ятдесят п'ятдесят п'ять. Швидкість повороту шасі класна, сорок шість сімдесят дев'ять. Тобто, друзі, тут взагалі ніяких претензій немає. Якщо, наприклад, використовувати турбонагнітач, як я, можна і не використовувати, можна щось поставити більш раціональне під ваш стиль гри. Е, значить, скритість нашої машини двадцять нуль сім, але це без маскування, друзі. Якщо ми вкачаємо маскування, то буде тридцять плюс скритість і під час руху тринадцять шістдесят три. Тобто можна скритість викачати, то точніше це треба зробити для того, щоб більш комфортно відігрувати від, е, маскування. І огляд чотириста тридцять дев'ять метрів, але слід зазначити, що я використовую просвітлену оптику, сорок чотири метри вона дає, навичку бойове братерство і бухти плюс шістнадцять метрів. От такі от справи, друзі. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цих премів, я думаю, багатьох вони є. І не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал і коментувати. Дякую вам велике. До наступних відео, друзі. Па-па.